Аурум – середньостиглий гібрид кукурудзи від селекційної компанії «Маїс» ФАО 320. Гібрид поєднує універсальне призначення, адже підходить як для виробництва зерна, так і для силосу. Потенціал урожайності від 130 до 140 центнерів з гектара. Висота рослин сягає 275 сантиметрів. Збиральна вологість зерна становить від 16 до 18%. Переваги гібриду кукурудзи Аурум. Висока врожайність. Гібрид стабільно забезпечує до 140 центнерів з гектара, навіть у стресових умовах. Посухостійкість. Завдяки високій стійкості до посухи. Аурум демонструє стабільні результати у посушливих регіонах України. Універсальність. Підходить як для зернового використання, так і для виробництва силосу. Адаптивність. Гібрид легко переносить різні ґрунтово-кліматичні умови та показує високу продуктивність незалежно від регіону вирощування. Аурум – це надійний гібрид кукурудзи, який поєднує високу врожайність, стійкість до стресів та універсальність використання, забезпечуючи стабільний результат для українських аграріїв. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.